ГОЛДА буде сьогодні чи ні? Вітаю, друзі, з вами Фелікс, і я продав свої рукавиці, щоб відкрити 50 рукавичних кейсів, в надії вибити спортивні рукавиці Vice або Амфібія. Насправді дуже дорогі рукавиці, на які у мене немає грошей, але які б дуже гарно вписались в мій сетапчик. Сьогодні відкриємо 50 кейсів клатч, щоб подивитись, що з них можна вибити. Сподіваюсь, ти префом вже поставив вподобайку, бажаю приємного перегляду. Keydrop – сайт з кейсами CS2, перевірений роками і значно більшим різноманіттям кейсів і режимів, ніж у Габена. Звичайно, я з тобою поділюсь промокодом, якого немає у Габена. Це плюс 20% до поповнення. Просто вводиш промокод Felix, окрім 20% ще отримаєш від мене 20 гривень. Один із самих улюблених моїх режимів — це кейс батл, де ти збираєш свої кейсики і відкриваєш їх з іншими гравцями. Відкриваючи кейси на сайті, в кейс батлах, паралельно буде фармитись free pass. Я про це дізнався майже під кінець, <laughs> вже коли його дофармив, і отримав більше 30 баксів скінами. Плюс за 5 баксів я купляю Prime Pass та отримую ще більше 100 баксів скінами. Дуже круто, що мені не треба фармити знову 100 рівнів. Не забувай про мій промокод з бонусами, посилання на сайт і промокод буде в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Так, ну що, 50 кейсиків, 20 ключів вже на базі. Полетіли, відкрили перший кейс, 3, 2, 1, Габен, полетіли. Із скінчиків нічого прям такого цікавого немає, але от золота іконочка — це те, заради чого взагалі цей кейс відкривають. Отака от алоха, щойно з фабрики, відразу я бачу, що вона нульцева, непоганий початок. Ні, по суті, якщо вибити ось такі StatTrak, щойно з фабрики, воно буде коштувати бабла, і тому це теж було б непогано. Юспік, до речі, ще прикольно, оцей рожевий, який пролетів тільки що, тільки за нього сказав. Ну, ось оце ось. Щойно з фабрики? А можна мені рукавиці щойно з фабрики? От прям дуже треба. Синічка є, тепер фіолочка, а тепер давай рожевий щойно з фабрики. Закатай губу, я поняв. Тежка, синька, це дефолтик. Ми йдемо, відкриваємо. А якщо скіпнуть? Ні, не хочу, не хочу. От якщо просто буде золота іконка, це було б дуже круто її побачити. Ще один юспік. Дай мені оцей юспік, я дуже хочу. Це що за прикол? Це я відкрив різні кейси, це не я не показав один і той же кейс три рази. Ні, ні, ні. Чекайте, яка фантазія у Габена. <laughs> Йо-моє. Блін, так все нормально починалось. Щойно з фабрики, сінька, потім фіолочка, а потім <laughs> просто лови три дробаша. Давай ще четвертий, а? Ні, ні, ні. Сьомий кейсик, полетіли, відкрили. Ну, блін, дуже б хотілося би. Та любі рукави, просто окуп хочеться, чесно вам сказати. Хоч якийсь би окуп, це було б вже приємно. До речі, в симуляторі відкривав ці кейси, з 50 штук випало 2 голди. Нормально? Окуп в два рази, по факту. Любі рукавиці — це вже окуп цього опенкейсу. Угу. Бізончик. Отак от, на тоненько, майже без подряпин. Поки що чисто синічки засипає, а ще якщо просто так от трішечки поскіпає. Окей, до речі. Майже без подряпин, я думаю, теж що не з фабрики.
Я не хочу скіпати, треба, ну, хоч трішечки смакануть, ну все ж таки кожна О, до речі. Блін, немає. Зірочка, ось вона! Ось вона зірочка. Ну, я не знаю, чи є на це переплата. Але. Окей. Напевно, що ні, це маленька, там якась ніби побільше є. Але у нас щойно з фабрики 002, йо-моє. Це поки що топ-дроп у нас з цього опенкейсу. АБН. Ну підкрути щось нормальне, ну дуже надо. Ну прям вообще капець як треба. Фух. Взагалі не відкривати кейси у Габена, це... Там взагалі не відкривати кейси. О, куди? Ось таке ось вам буде вас дразнить, щоб ви відкривали кейсів більше. Але не робіть цього, тому що, ну, чим більше ти будеш відкривати кейсів, тим більше у тебе буде неокупа. Це вже доказали просто абсолютно всі забугорні ютуб-блогери, які відкривають кейси. Тобто достатньо відкрити 5 кейсів, нічого не зловили, ну 10 максимум. І все. Все. Якщо не було голди, її просто не буде, ви розумієте? Я вам зараз це от діло покажу. От дивіться, у мене вже тут 15 кейсиків відкрито. Зараз ми підемо, відкриємо ще всі інші. Чому? Ну, до речі, в гарній якості все падає, або щойно з фабрики, або Minimal Wear. Там тільки декілька синьок упало, понівечена одна ніби, а все інше ФТшка. Хоча б фіолок. Поміж двох фіолок, ну як це? Можна мені як в симуляторі просто дві голди просто так от видать і все. StatTrak. Угу, ФТшка. Ух, ластовий кейс з першої пачки. Дивіться, скільки глоків пролетіло. Капець. Окей, закупаю другу пачку. Якщо ти не полюбляєш відкривати кейси, але хочеш обміняти свої старі скіни або купити нові, для тебе є промокод на плюс 35% на PirateSwap. Це маркет скінів CS2, де при поповненні з моїм промокодом ти отримаєш більше скінів, ніж якщо купляв би на маркеті Steam. Окрім цього, на перші три трейди скінами ти можеш отримати до 10 доларів на кожен обмін. Загалом виходить до 30 баксів. Обмінюй свої старі недорогі скіни на топовий дроп з моїм промокодом. Посилання на сайт буде в закріпленому коментарі. Так, друга пачка буде з 15 ключиків, і третя пачка теж буде з 15 ключиків. 21 кейс. Що він нам може показати? Нічого нового. Можна різноманіття якесь там, рожевий хоча б там, або Мортіс, або Юспік. Юспік дуже прикольний, насправді. Окей, а давайте трішки поскіпаємо. Ой, я не знаю, ну це просто, це якийсь треш. Ну як можна такий дроп давати чисто одна синька? Тут навіть статистика тупо не працює.
Кожна п'ята повинна бути хоча б мінімальна фіолка. Ні, у нас просто синька, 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 синька. Ну тут хоча б пару фіолок було. Дякую, Габен, це, звісно, прям дуже потужно. Чи це може карту змінити, чи що? Я це не знаю. О, просто три бізона підряд. Пігнали сюди на нічний еншет, подивимось, що може реально від мапи якось це все діло залежить. Може на Вертіга мені піти є оце, я не знаю. Ну тут хоча б фіолочка вже. Може без подряпин. Кайфова статистика у Габена, конечно. О, два глока, ну блін. Фіолка по-київськи, я поняв. Чисто глеками корми одними і все. Можна якийсь нормальний дроп? Свах. Я пам'ятаю той самий свах, який дуже гарно нам заніс, підняв настрій. Але то були капсули. От знову юспік спочатку дає понюхать і все. І до відзення просто. До побачення. Що нам покаже мапа Train? Подивимось. Можна глеки давати одні, і все. Щойно з фабрики отакі от глачки, буде теж кайфово. Голда буде сьогодні чи ні? А, гол, гол, гол! Я встиг зробити. У-у-у! Зміїної шкіри! Тільки б це була гарна якість. ФТшка, це зміїна шкіра. Oh my God! Блін, ну це баба коштує! Nice! Я не повірив! Вона ще докатувалася, я такий думаю, та ні, це не мені випало. А де мої рукавиці? Габен стирив. <laughs> Де мої рукавиці? Блін, Train затащив просто. Давайте back-to-back, може. А прикиньте back-to-back, ну просто от так от було б непогано. Oh my God, вау, вау, кайф, просто кайфово. 16 800! Я просто, це той випадок, не беріть приклад. От я продав рукавиці, щоб купити якісь або водійські, або там обмоточки якісь прикольні, ну там за тисяч 10-12. Просто вгадав, що треба продати оті дешеві рукавиці, щоб отримати ось такі вже, ну, за 400 баксів. Ну це, блін, кайфово вообще. Де мої рукавиці? Чому їх тут не видно? Ну йо-моє. Так, 35-й кейс. Мені це підходить. Так, рукавиці на базі. Може, у нас тут ще буде якийсь кейсик, а? В якому лежать рукавиці. Блін, ну чому це не спортивні рукавиці? От знаєте, тепер оце жадність бере верх. От я тепер такий думаю, блін, о, щойно з фабрики 103 фіолка, та, алло, це шанс на червоне. Ні, мені ще б сюди в комплектик якийсь неонуар StatTrak. Пофіг якої якості. Вже буде кайфово. Дивіться, як цієї фіолки закидає. Minimal Wear, до речі, теж непогано.
Фух, добре, що я не скіпав. От в цей момент. О, не нуар. Як же добре, що я не скіпав. Юспік вже поближче до прокруту, дивимось. Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. Ух, я не можу повірити, що я зловив нарешті голду, і це знову рукавиці. Я рукавиці більше року вже не можу зловити, розумієте, там стільки вже ножів було отримано з різних кейсів. Це, до речі, перші рукавиці на цьому аккаунті. От перша голда була Кукріч з минулого рукавичного відосу, а тут виходить щойно з фабрики. Та скільки можна? Чому мені рукавиці щойно з фабрики не упали? Вони бабок би там коштували, ти що, ти що? Більше 1000 доларів. Ні, я дякую, що це хоча б навіть водійські рукавиці, тому що могло бути так, що це могли бути якісь фігові рукавиці за там 100-150 доларів. А тут 400 баксів сюди на карман, і в два рази ми вже окупаємо цей open case. Останні 9 кейсів. Чисто по кайфу. Так ця голда ще так повільно докатилась, я просто не вірив, я такий думаю, нажимати консоль чи не нажимати? Що, це той предмет, на який треба нажати консоль? Я просто в останню мілісекунду нажимаю консоль, щоб трішечки потягнути, знаєте, оцю інтригу. Ну це кайфово, це кайфово. Це якраз момент, який можна вставити на початок відосу для того, щоб, ну якби, це ж такий, типу, байт був? <laughs> Чи щось типу того. Ну, знову дробаш, та йо-моє. Глачок, та зупинись! Зупинись. Так, три кейси. Тут вже нічого не випаде. Так, а якщо на звук відкрити? Ну, це синька. Давайте підемо, напевно, на train, ластовий кейсик. Дуже гарно затащила саме ця мапа. Ну, давайте перевіряти, може це реально із-за мапи якось впливають шанси. Ні, це знову алоха, але нам пофігу, у нас є рукавиці, які ми <laughs> навіть не можемо побачити в інвентарі чомусь. В коментарях напиши, як тобі взагалі такі дропи, я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Блін, це саме те, що треба було мені для цього ножичка. Ви гляньте, ну це просто кайфулі. Гляньте, ну йо-моє. Вау, просто кайф, просто кайф.